Який проживає в мальовничому селі Слободопетрівка Віктором Чорним.
Оп.
<laughs> Віктор Іванович, скажіть, будь ласка, художниками народжуються? Є е, така закономірність, що художник, от, гени повинні, чи можна стати просто художником?
А мені здається, ні. <clears throat> Художником нужно народитися. Народитися і дивитися на світ. Тоді із тебе вийде художник. Але гени повинні бути.
А скажіть, як от у вашому, вашому житті от, бажання творити щось, відобразити на полотні чи вирізбити, коли воно от проявилося, проключилося вже?
<laughs> По-перше, моя мати була учителькою. І як усі от, ті роки, десь сорок, ну, п'ятдесяті роки і так далі. Дівчата заводили пісенники, і в них вони замальовували різні калинки, квіточки, і так далі і так далі. І я то дивився маленький, мені так хотілося теж малювати. А що найбільше, найбільше, оце тут стояла, ну вона, в принципі, і стоїть, бабина хата, і стояв забор із такий з жердей. І стояв порепаний акаційовий пеньок, потрісканий такий. Мені так хотілося передати той пеньок, що, мабуть, отой пеньок <laughs> став, ну я жартую, але десь в основі того просто хотілося відобразити цей світ такий, такий, який він є. І такий, такий, яким я його уявляю уже потім, на основі того, як я вже прожив, я зараз стараюсь от іменно подивитися на цей світ тими очима, ну, на протязі всього життя, яке я спостерігав, і, думаю, в мене є якісь уявлення про цей світ.
От ви говорите про те, що коли ви малюєте, скажімо, от квіти, дивлюся, у вас в творчій майстерні багато квітів, натюрмортів, от ви відчуваєте запах їх, неначе, правда? От ви хочете передати так, що вони аж неначе пахнуть.
А, так. Так, от добиваюся цього ефекту, ну я не знаю, це, мабуть, в душі кожного художника, для того, щоб передати не тільки зримо, але і дати людині, глядачу, який дивиться цю роботу, щоб він відчув запах, відчув настрій художника, який зображ... відображав те, що він бачить. Через призму його душі передати свій настрій людям, які Який собі бачить цю картину. І щоб його, іменно аура художника, і зазвичай художник не, бо- не може бути злою людиною. Це аксіо, аксіома.
Виключено, не?
Аксіома. <clears throat> От цю доброту, теплоту передати другим. І коли людина дивиться мою роботу, нехай вона відчуває іменно те тепло, яке я відчуваю до цієї природи, до цієї землі. Отакі от.
Аксіома ще й те, що художник в основному не буває багатим зазвичай, так?
О, та це менше всього. <laughs>
<laughs> Тільки духовно багатим, але загалом, скажімо, що
Воно б не помішало бути багатим, щоб були гроші, щоб не думати про це буденність, але, але, як там? Маємо те, що маємо. В принципі, в мене ніколи не було такого бажання десь <laughs> дуже-дуже багато заробляти. Я працюю для того, щоб отримати від, від праці задоволення, а не гроші. Гроші так.
ну, щоб на фарби вистачало, там, на пензлі.
А, о-о-о-о, оце саме основне.
А бувало таке, що не вистачало коштів от на те, щоб...
Ну, бувало, що вистачало, не вистачало на хліб деякий час.
Що в житті було різне.
Ой, було.
Було таке.
Да. Було. І, в принципі, це, ну, той період перестройки. Бувало таке, що ми приходилось займатися. Якраз всі були в суматохі, всі не знали, що робити, заказів не було. Да, бувало такі періоди. Я вже не говорю, що студент. Ні, студентом ми жили дуже добре. <laughs>
Певно, молодість, як кажуть, і взагалі, да, юність.
Ой.
Незвідані горизонти попереду. І, можливо, і не задумалась над тим, правда, що там.
А про це ніхто ніколи не думав. Та і зараз не дуже задумуєшся над цим. Тому що життя дуже скороминуче. Я думаю, що це не основне в житті людини. Хоча зараз ця тенденція до збагачення. Ні, я просто ще вважаю, що людина повинна жити достойно, щоб їй просто хватало, а не рвати вище голови. Це моє кредо таке.
Вже всі, як кажуть, підемо туди, не взявши цих багатств, кого там вони є, правильно?
Ну, звичайно.
У всякому разі, у всякому разі, я, наприклад, знаю, що коли я піду в той світ, то після мене що то моїм дітям, внукам, другим людям, друзям і так далі залишиться на спомин про мене.
Віктор Іванович, давайте не будемо про сумне. Давайте будемо про сьогодні, так? От ви вже е, чимало років займаєтесь творчістю. Що вам найближче? Що вам вдається? Що вам хочеться відобразити на полотні?
Ну, на полотні.
Що ваше, так би мовити?
Ви розумієте, моменти, ну, зразу все не скажеш, що хочеш відобразити. Здавалось би, хочеш відобразити весь світ, але в цьому світі є якісь нюанси, які більше тебе хвилюють, наприклад, побачив пейзаж красивий, хочеться його зробити. Справа не в тому, що хочеш зробити. Стараюся його зробити, але не завжди вистачає часу. Але все це якось, ну, як в копілку, десь накоплюється, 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 але потім воно виливається. Виливається, наприклад, не, не в той конкретний пейзаж, який бачив, але в другу роботу, в якій є ті ж самі запахи отого відчуття.
Ви не тільки в майстерні працюєте. От, скажімо, якщо така прекрасна пора, от такий день, як сьогодні, він кличе, певно, десь попрацювати на природі, щось побачити, або вже як побачили.
Ні. Звичайно.
Адже настільки прекрасна природа, і скоро минуща, правда, ці, ці дні такі чудові, золоті, сонячні.
Ну, звичайно, виходжу на етюди, відображаю. Буває по-всякому. Якийсь вільний час, обов'язково на етюди нужно виходити. Це натурна робота, без неї нікуди не дінешся. Просто з голови дуже трудно що-то висмоктати.
Природа підказує теми, люди.
<laughs> Звичайно. Природа, люди, все, що, все, що нас оточує.
Я знаю, що вам портрети вдаються.
Вдаються, вдаються. Ну, на жаль, мало. Мало приходиться працювати над цим. Не завжди вистачає часу, так як на все не вистачає часу.
А як вас прийшов задум от себе відобразити? Ну і Шевченко себе, автопортрети. Та всі, мабуть, художники, у кожного художника є, мабуть, свій автопортрет намалював, правда? Щоб інших малювати, давай себе намалюй.
Ну,
З фотографії чи як?
ні, просто, просто є бажання подивитися на себе і розпізнати от якийсь період, що в тобі змінилося.
Ні?
Не просто що в зовнішності, що в душі змінилося.
Ну, поки ще в цей час портрета свого не написав. Раніше писав.
Ну, це у вас тут автопортрет, у вас такий серйозний такий погляд, якби в майбутнє, такий глибокий погляд.
А от будемо говорити, що ми вже трошки підійшли до цього майбутнього. Це було в вісімдесят шостому, здається, році написаний портрет. В принципі, можна було б написати і зараз цей портрет. Уже по-другому.
Вже по-іншому було, так.
Да. І я думаю, що ну, художник повинен малювати свій портрет на протязі всього життя. Ну, щоб так само, як в любій людині, в ньому ж теж відбуваються зміни. І внутрішні, і зовнішні. Так що, якщо нема натури другої, то можна малювати себе, щоб не загубити відчуття, ну, по-перше, професійного відчуття малюнка. Ну і тим більше десь філософські роздуми. Завжди, коли пишеш свій портрет, то завжди думаєш про те, що ти прожив, як, що ти відчув, як ти це пережив. В общем, якийсь аналіз.
Аналіз, після того дійсно вже далі, далі йти, далі творити, щось програмувати далі.
То вже як вийде. <laughs>
А скажіть, будь ласка, Віктор Іванович, що найдорожче з того, що створено? Чи ще не створена та сама ваша най, най, яка може бути, чи може її не, не може бути самої?
Ні.
Мабуть, все дороге, всі як діти ваші картини.
Чесно кажучи, чесно кажучи, ну не можна сказати, що що то, що то вже довершено, що то і ще до такої, в такій мірі недосконалий я сам собі здаюсь в своїх роботах, що мені хотілося б вернутися опять в студентську пору і почати все спочатку. Тому що дуже багато часу упущено на ці життєві всі негаразди. Ну, в принципі, стараємося ми рости. Стараємося рости по мірі можливості. Десь вдосконалюватися професійно, духовно.
А вас, скажіть, таке традиційне запитання, є такі найближчі творчі задуми? Можливо, щось уже розпочато, що необхідно втілити в життя, допрацювати. Я знаю, наприклад, у поетів буває так, щось розпочав, там написав, зарифмував, а потім в шухляду, хай відлежиться, а потім я повернувся до нього і пішло, як кажуть, а то не, не йде слово. Ну, буває таке, що щось, якісь начерки, а далі, далі не, не, не малюється, не пишеться. Є таке, що розпочали.
Єсть, єсть, єсть.
Це, це як, це як дитина, яку жінка виношує дев'ять місяців, художник, буває, виношує роками.
Угу.
Виношує роками і, і. Є у мене задумка. Є задумка написати, ну такі от потаємна задумка, <laughs> написати всіх моїх, я маю любимих жінок.
О, так.
Це маму, бабушку, моїх рідних, сестру, жінку, дочку і внучку. В такому груповому портреті. Ну, це є така задумка. Ну, не знаю, вдасться мені чи не вдасться, буду старатися. Але є ще в мене задумка, я говорив вам, що мені хочеться, зацікавила тема і Гребінки нашого земляка.
Угу.
І от я, я так його деякі художники зображали. Але детально, ну такої от фундаментальної картини я ще не бачив. І от в мене поки зріє якийсь задум, задум, десь в тому ж убежищі проїхати, продивитися. Хоча я там уже був не раз. Але хочеться якісь моменти, моменти, які ще ніде не, не сказані. Не сказані, а ці роздуми. Може, це буде якась романтична картина, може лірична.
Ну, власне, такої, як такої фундаментальної картини, мабуть, ще ніхто не зобразив, правда?
Та ніхто ще не писав. Ну,
Так що у вас, як кажуть, поле діяльності, все попереду.
все, все, все попереду, да.
Ви можете сказати в цьому своє слово, щоб така фундаментальна щось із... Ну, звичайно, вже ви його як портретист, хіба що з портретів можете змалювати, так, але ви можете і образ якийсь е, додумати.
Ну, звичайно, можна образ додумати.
Можна щось, щось придумати.
<clears throat> По-перше, по-перше, була задумка така. От той період, коли Шевченко із ним приїжджали сюди до нього в Мар'янівку, він, Шевченко ж був тут. Шевченко, між іншим, був і в Слободі у пана Свічки.
Угу.
І, як розказувала моя прабабуся, вона ще підлітком пам'ятала, коли Шевченко приїжджав, розругався із Леонтієм Свічкою за те, що той щось неправильно із своїми селянами повівся, когось отшмагав. І пішки пішов на Яготин. Це достовірна історія.
Бачите?
По Сербинівському шляху.
Пішки.
Да. І от вони ж вдвоєм приїжджали з Петербурга, і вони були в Мар'янівці. У мене був задум де-то, може, з Шевченком, Гребінкою зобразити іменно. Десь в такому гайочку над річкою Оржицею.
Нехай подивимося, попрацюємо.
Дійсно. Побажаємо творчих успіхів Віктору Івановичу, а телеглядачам нагадуємо, що гостем нашої програми був митець із